У холі Палацу дітей та молоді вже традиційно розмістили арт-виставку творчих робіт учнів школи образотворчого мистецтва. Цьогоріч виставка отримала назву «Палітра добра», адже мотиви, над якими працювали юні митці, сповнені не лише краси, а й добра та чуттєвості.
Наші діти старших класів з кераміки зробили і опанували таку тему по образам з творів Марії Примаченко. Це такі прекрасні леви і воли. Ви можете побачити їх на нашій виставці. Одним із таких центральних місць займає виставка історична. Це є роботи випускні, дипломні роботи наших випускників, які були учасниками благодійних марафонів протягом цих двадцяти років. Це і ткацтво, це і мереживо, це і кераміка, це і батік. Також представлені їх творчі і навчальні роботи з різних дисциплін – малюнку, живопису і композиції.
Учениця школи образотворчого мистецтва Діана Березнюк цьогоріч на виставку представила п'ять своїх робіт. Найулюбленіша – «Півник», виконана у техніці батік.
Мені дуже подобається займатися батіком, живописом. Я обожнюю акварель, коли вона тече, це просто божественно. І я не можу без цього жити. Моє життя заповнено художньою школою, я тут майже кожного дня приділяю цьому багато уваги і планую розвивати це надалі собі.
Виставку «Палітра добра» доповнили роботи наймолодших вихованців школи, адже діти мають своє унікальне творче бачення.
Маленькі діти представляли у нас дрібну пластику керамічну, різні теми – і чудо-звіри, і метелики, і рибки скляні, і, і, і що ще, і різні-різні дрібні фігурки.
Керівник школи радіє, що виставка користується увагою відвідувачів. За роки проведення благодійного марафону учасниками були і дев'ять учнів школи образотворчого мистецтва. Нині їх дипломні роботи також стали окрасою виставки.